У мене питання щодо Національної асоціації адвокатів. Вони зараз в засобах масової інформації дуже критикують безоплатну правову допомогу та кажуть, що їх ставлять у нерівне положення з адвокатами, які надають безоплатну правову допомогу, що нібито Міністерством юстиції створиться тоталітарний режим, що на них тиснуть, намагаються знищити незалежну адвокатуру. То в чому ж, ну, що їм не подобається і чому намагаються, до чого намагаються дійти цим?
Дозвольте мені, мабуть, пояснити це питання. По-перше, принципи, на яких побудована безоплатна правова допомога, вони навіть закладені в Конституції. Держава повинна забезпечити право на адвоката, що ми й робимо вперше за всю історію держави. І нарешті уряд підтримав і виділив кошти на це для того, щоб адвокати могли допомагати громадянам. Тому що адвокати, які працюють в асоціації, мабуть, роблять це лише за гроші, яких наші громадяни не мають. По-друге, дійсно, насправді Міністерство юстиції відбирає кандидатів лише на прозорому конкурсі. Він відбувається 2 рази на рік, якщо хтось з адвокатів бажає прийняти в ньому участь і сам побачити. Насправді мені навіть невідомо, хто ці люди, де вони працюють в міністерстві. Вони відбираються на конкурсах на місцях, вони обирають своє керівництво, в них є директор центру, наприклад, кожного окремо. І таким чином здійснюється ця незалежна, безоплатна правова допомога, яку ніхто в цій державі інший не надає. А з приводу тоталітарності, то мені здається, що Асоціація адвокатів повинна звернути увагу на свою діяльність, тому що таким чином, намагаючися добитися, можливо, своїх якихось корисних інтересів, які нам невідомі до сьогоднішнього дня, вчора вони лишили адвокатського свідоцтва директора координаційного центру надання безоплатної правової допомоги, таким чином здійснюючи прямий тиск на дану систему зі свого боку. Підставою стало його висловлювання на конференції, які вони вважають такими, що не відповідають їх адвокатській етиці. І якщо особа висловлюється в цій державі і має свою точку зору, за це її такі органи позбавляють взагалі свідоцтва, допуску до професій, то мені здається, це саме і є тим осередком тоталітаризму в державі.